Добрий ранок, глядачі мого каналу, любителі виноградної ягоди. Сьогодні восьме квітня. Знімаю свій виноградник. Е, У нас зранку мінус чотири. От, е, як бачите, у мене ще виноград вкритий, я його не розкриваю. Так що дуже я не переживаю, більше переживаю зараз за дерева, які цвітуть. Це абрикоси, е, сливки почали цвісти. Ну, а виноград основне, основна, так сказати, моя, моє заняття. Поки що не розкрите. Е, Це Кременчуцький район. Значить, е, ну, у нас давно вже це вже заложено, з сьомого-десятого квітня ми починаємо розкривати виноград. А так, мабуть, воно і буде і в цьому році. Цю неділю не буду я чіпати е, мішки, розкривати нічого. Хай лежить поки під мішочками. Я піднімав скоби. От, е, він ще себе під мішками почуває нормально. Почечки там на дуже ранніх тільки-тільки почали вилазити, тільки-тільки тронулися. Почечки там міліметр два. А так все, в принципі, все нормально. Воно білий матеріал, він трошки як е, відображає сонце і, е, мабуть, воно не так прогрівається під ним. Так що такий стан виноградника на восьме число. На Юпітері з цієї сторони, звісно, почки вже е, тронулися в рост. Не знаю, що з ними буде, я його не вкриваю, показував вже не раз. Так що ну, подивимося далі, що, що з ними буде. Тому що цю неділю повністю, практично вся неділя зранку морози передають. Оце таке. Я сьогодні, е, вчора, вірніше, вечором виніс е, градусник, на, положив прямо на, практично на ґрунт на городі, то показувало мінус чотири. На порозі там в затишку показувало мінус два, а на городі мінус чотири. От таке, таке в нас восьме квітня. Отаке хочу зняти відео, так що коротеньке. Отакі морози. Ну, в общем, виноградник поки що вкритий і поки що поки на цій неділі не буду я його розкривати, хай лежить. Так, ну все, таке відео коротеньке, на все добре.